І підтримує його і зараз на Майдані. Я правильно з вами говорю? Чомусь комусь вигідно говорити, що Західна Україна думає інакше. Я тут зараз з вами і 4 дня з нами делегація з Тернополя на цьому Майдані, щоб підтвердити той факт, що ми підтримуємо Віктора Федоровича Януковича, уряд, євроінтеграційну політику України і цілісність нашої держави. Ми велика країна, ми великий народ, який має таку історію, якою мало країн в світі може похвалитися. І я разом з вами. Я вірю, що на цьому Майдані, можливо, не так тепло від природи, але тепло від наших сердець. Щире вітання вам від Тернополя. Ми разом з вами!
Сергій Сторожук, Тернопіль!
Доброго дня.